Так, моє вітання. Зараз покажу таку невеличку роботу. Просто мінімально, це як в допомогу для себе. Там знімається одне велике відео по виготовленню подрібнювача на УД2. Тобто зараз що? Відео в мене вже проскакувала оця от пазовка. Вона тут вже стоїть просто-напросто, ну, на віки вічні, скажімо так. Ну, якщо треба, звісно, і не питання, можна звідти випресувати, якщо вона буде заважати, але ще ні разу не заважала, бо її висота мінімальна. Тобто зараз просто-напросто, ну, трохи забембало постійно вкатувати УСПшки, коли треба щось там виставляти. Тобто зараз в мене тут є 13 мм, тут на УСПшки оця от частина 12 мм, і вона є, ну, шліфована, все люкс, все ідеально рівно, скажімо так. Ну як ідеально рівно, відносно ідеально рівно. Тобто зараз просто-напросто ми тут фрезернемо і само собою, що просто-напросто буде дуже просто його виставляти під 90 градусів і так само повздовж стола. Так що так, зараз покажу роботу. Так, продовжуємо. Ставили маленьку фрезу. Четверка чи п'ятерка, я вже не пам'ятаю. Так, поставив брат таку мінімальну. Щоб було, скажімо так, по мінімуму зібрати, там вже на відео в мене так само проскакувало. Бо, скажімо тако, станок брався не новий, БУ і заїздонів тут від фрез, я думаю, видно. Хватає повно. Щоб таке не допускати, є <clears throat> такий примітивний і простий спосіб. То береться щуп, наприклад, я взяв 5 соток, підігнав фрезу так, щоб вона проходила по дотику, мінімально, тобто. Четверка проскакує, п'ятерка трошки касається. І тобто зараз просто ми тут проходимо, і тут проходимо, і знімаємо все. І по суті це у нас вийде строгий угол в 90 градусів. Все, в принципі, що, поїхали. Так от по чуть потрохи йде процес. Зараз підсуну поближче.
Думаю, видно, да? Тобто ми, виходить, обходимо просто-напросто зі двох сторін, щоб було, ну, строго соосне зі столом. Тобто, ну, та я думаю, так все ясно. А зараз пройду, покажу. Так, то вже в нас чистовий проход. Получається, що у мене тут до стола було 5 соток. Коли вже фреза, получається, ну, вийшла за межі, ну, коротше, зайшла в паз, спустився ще вниз на десятку. Тобто у мене, виходить, висота між рівнем стола і пазовкою оцею, щоб просто-напросто СПшку не піднімало, то тут нижче на 5 соток таке невеличке заниження. Зараз цю сторону проходжу, знімлю легенько якоюсь мінімальною наждачкою заусенку і буду вже цю сторону проходити. Так що, я думаю, поки все ясно, поки понятно. Так, то вже, в принципі, в мене йдуть получистові проходи, вже, грубо кажучи, десь так, знімаю по сотці по дві. Бо така один є невеличка проблема. Треба було спочатку, скажімо так, її трошки вище зробити. Бо тут нормально губками мікрометра я зачепитися не можу. Це по-перше. По-друге, так само тут. Нормально зачепитися не можу. Штангель, от, той, що сотки лове, показує мені в середньому 12,04, 12,06. А там він мені показує 12,11. Ну, вже так, знаєте, видно, що трошки починає проситися, але мені треба, щоб воно там все було чотенько. Щоб тугенько заходило. Того і приходиться кататися, тобто добавив там, я знаю, 3-4 сотки, потім в зворотню без добавки. Знову там сотка, в зворотню без добавки. Тобто так, трошки приходиться гратися, взад-вперед їздити. Бо я ж кажу, калібра на 12, на 12 в мене калібра нема. Фрезою тут нема що ловитися, бо, ну, понятне діло, що нормально я тут зловити все одно той розмір не можу. А 2-3 сотки, то, скажімо так, якщо просажу розмір на 2-3 сотки, то вже буде забагато той перекос. Звісно, да, можна впиратися в одну сторону і надіятися, що воно буде більш-менш рівно. Але то не варіант. Треба зробити все чотенько. Ну, бачите, фреза дійшла, без добавки пускаю обратно. Так що таке. Ладно, зараз покатаюсь зад-вперед, помучусь трохи та й вже покажу, що воно вийшло.
Так, то в нас вже, походу, чистовий мав би бути. Ну, чесно, я отак от вже разів 5 взад вперед, там по сотці, по дві юзаю, туди-сюди, туди-сюди, блін. І от, я ж кажу, трошки воно мене вже забембало. Так. І сюди. Ні, ну що таке, йо-моє. Ага. Молотком, конечно, би воно зайшло, но молотком не хочу. Ліпше ще разочок пройдуся, та й напевно буде люкс. Може. Я ж кажу, вже трохи запарило. Бо тако я вже граюся десь, напевно, годину часу, щоб оце от зробити. Бо, по суті, якби я знаю, ну, якусь би пазовку зробити, ну то хвилин 15-20 від сили. А ото, щоб точно зробити, то приходиться погратися, блін. Коротше, возня отака от. Трохи зжерло воно мені вже часу, не знаю. Ну якби одну деталь, да, не вопрос. Можна, звісно, було би і по індикатору спокійно раз виставився і забув. Но мені їх, по суті, треба робити, ну, дуже багато, дуже багато. І кожен раз виставляти ту деталь, то, ну, несерйозно. Краще, напевно, от так от я зараз пограюся ту годину часу, але воно буде люкс. Мені простіше потім буде. Що?
Саша, я буду митися, але Наташа мені має нарвати той його лаванди, а нема на кого лишити Іванка на 2 хвилини.
Оу! Да, то що?
Бо я не піду зі своїм грипом, то просимо тебе, якщо
Дайте хвилин 10. Чи 5.
хвилин 10 чи 5.
Ага.
Ой, я куди діну?
Короче, ще раз просить. Короче, ладно, це все одно нудно дивитися і... Короче, вже покажу готове. Короче, <clears throat> покажу. Он вже починає сідати, але ще десь, напевно, що соточку зараз ще знімлю. Бо ще нормально не сідає, але вже проситься, вже проситься. Думаю, видно. А ще, мабуть, просто взад-вперед пройдусь. Та й покажу. Короче, є. Зараз покажу. Виведу його трохи. Стоїш, все, стій. Зараз протру плиту. Покажу, що в мене вийшло. По суті, то, що я і хотів. Тобто, видно, ні? Ко. Без вирування. Тут в мене вліво-вправо. Ну, тут трохи їздить. Получається.
О, є. Люкс. Десь, коротше, видно. То трошки притирає зверху чуть свободно. Ну це і понятно, бо там зверху вже йде типу як цей. Коротше, такі от фаски там зняті внутрішні. Понятно, тобто по краю бере, а по цьому не бере. Тобто, по суті, огонь. Тепер в мене виходить, що є такий от упорчик. Зараз покажу. Зі всіх сторін, думаю, видно. Тобто для УСПшки. Тепер можна спокійно взятися тут прижимами. І вже далі. Суть для чого? У мене нема просто-напросто покамість нема. Синусної плити. Синусної плити. Тобто далі що процедура? Тако сюди чи туди, це вже без різниці. Ножі, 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 щоб давати скос тут оце от на 40 градусів. Під 45 не вопрос, голова вертається під 45 градусів, можна спокійно працювати в тисках даже. В тисках навіть простіше, чим так, чим на прижимах. Надо мені виворачувати під 40, ну так, да, десь під 40, 39, грубо кажучи, бо все одно решта все вже на шліфувальному йде остаточна заточка вже після термічки. Бо як не крути, після термічки ті ножі запарила та камера, коротше, захотіла, сіла, захотіла, не сіла. Коротше, кажу в двох словах. Тепер отак от упор в мене є, сюди вперся, прижимами взявся, все. В мене є строга база, строга паралельність, щоб давати звідси, звідси угол заточки. Це того, що я і добивався. Все, в принципі, дякую всім за увагу. Далі буде. Так, ще похвалюся. <clears throat> Який заточний відкопали на барахолках. То сильної роботи з ним не було, єдине що, тільки відбалансували круги. І, ну і само собою, що дріт поміняний. То що він нас дозволяє? Дозволяє він 2800 обертів на 380 на 220. Ваги в нього 19, максимальний круг 30 на 200. То вам, не знаю, чи буде видно. Deutschland. Коротше, ну, Made in Germany пише. Коротше, вообще, люкс. Дивіться, як працює. Не? То не закріплений, нічого, просто стоїть вообще без вібрації, без нічого. Я ж кажу, тільки, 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 тільки збалансували оцей круг, ще треба трошки цей підправити, бо, ну, буквально чуть-чуть є вібрація, ну, мілі, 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 мілі. О, вогонь.
Що? Такі о. Все время десь обходжу ці всі барахолки, магазини, там час від часу навіть і в ломбардах буваю. Та такі о, я ж кажу, ну, не закріплене, нічого не вібрірує. Все люкс. Вон. Клац. Вогонь, не? Все, дякую за увагу, далі буде.